Всім привіт! Так, показую на відео, як я знімаю розмір для того, аби обклеїти вініловою плівкою лобове скло мотоцикла. Лобове скло мотоцикла, воно має такі більш округлі форми, такі, я б сказав, випуклі, і дуже важко зняти точний розмір. Тому довелося трошки імпровізувати з такою штукою. Типу я таки повирізав з паперу, ну, такі якби ленточки. Понакладав їх, звісно, відміряв всі ці розміри. От, це все типу поприклеїв так, щоб виглядало воно. І знизу сторони обвів ручкою. Це все заклеїться скотчем, папір один до одного, ідеально, щоб було рівно. Тоді його по ходу відклеїться, ідеально краї обрізаються під скло. Ось, і тоді вже по цьому шаблону робиться новий шаблон, вже окончательний шаблон, який має просто ідеальним бути. Вот. Тобто вже з всіма, типа, заокругленнями, все як положено, типа, має бути ідеальний шаблон. І вже від того ідеального шаблона ми даємо розмір на вінілову плівку, вирізаємо і вінілову плівку наклеїмо. Коротше, сам процес не буде простий навіть наклеювання, тому що треба точно повністю вгадати і всіма точками, там, типа, щоб воно повністю все співпало як положено. Тобто не так все просто. Но якщо постаратися, то це я зможу зробити. Думаю, результат вам покажу. Пока.